Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, 23-24 серпня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, питання. Будемо дивитися вже з сьогоднішнього вечора, з п'ятниці. Так, зараз у нас 6 година. Будемо дивитися ситуацію по країні, по активності, так, що чекає нашу країну на ці декілька днів. Ну, летіти буде, активність буде. І ми з вами, в принципі, не сумнівалися, так, що летіти щось таки може. Іде втрата ресурсів на вихідні, наслідкові енергії, втрата ресурсів, наслідки на вихідних можлива, на жаль. На жаль, але це, ну, я думаю, багато хто знав і розумів. Так, вихідні. Ворог має плани. Лінії зіткнення, кордони будуть намагатись перти. Тобто там буде ситуація складніша, ворог буде намагатися, знаєте, пробиватися. Активність по повітряному шляху більше на темний період доби. От, іде, так, багато іде залякувань. Тобто дуже багато таких буде моментів, коли люди, буде підніматися тривожність, скажімо так. Ворог має плани стосовно інфраструктури, інфраструктури забезпечення. Будьте дуже уважні. Будуть прицільно інфраструктура, яка дає нам ресурси. Захист буде працювати, так, тиснення ми будемо тримати, так, але ворог буде діяти. Буде. Далі дивимося. Тяжка ситуація емоційно і фізично, тому що іде активність масова. Масова. Давайте подивимося з вами. Будьте уважні, тому що за ці декілька днів, сьогодні вечір, субота, неділя, включаючи до понеділка, можуть бути достатньо непрості ситуації. Так, дивимося. Підприємства, інфраструктура, підприємства, які дають нам забезпечення, будуть під прицілом. Далі, військові об'єкти, втрата ресурсів стосовно військових об'єктів, все, що стосується форми, режимності, тут може бути часткова втрата ресурсів. Далі, захист. Дуже багато буде відпрацьовувати захисних моментів, так, але і розвідувальних отих падлюк буде теж достатньо. Далі, дивимося. Будинки житлові, місця, пов'язані з допомогою лікарні. Треба бути досить, досить уважними, скажімо так. Тому, будь ласка, ми реагуємо на тривоги.